Мої вітання. Я Олена Парай. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». Останній день тижня, а отже наші кореспонденти вже готові вам розповісти, чим запам'яталися 7 днів, що минули.
У Володимирі Волинському шукали середньовічний замок, а знайшли масове поховання розстріляних. Акція проти куріння або як студенти змушували курців обміняти цигарку на цукерку, що відрізняє дітей від дорослих, або вустами дитини говорить істина.
У Володимирі Волинському археологи шукали середньовічний замок, а знайшли масове поховання часів Другої світової війни. Третій рік поспіль із кількох траншей дослідники викопують останки невинно розстріляних. Цього року із-під землі ексгумовано більше 300 тіл. Також на місці поховання знайшли зубні щітки, гудзики та гільзи.
Розкопки у середньовічному городищі Володимира Волинського археологи державного підприємства «Волинські старожитності» розпочали ще 2 роки тому. Завданням дослідників було знайти замок короля Казимира Великого XIV століття. Але у шарі ґрунту натрапили не лише на стародавні мури, але й на масове поховання. Торік археологи викопали рештки понад 500 розстріляних, цьогоріч їх більше 300.
Серед об'єктів, які ми знайшли, це піч поки що не встановленого часу і об'єкт 14 століття. Чому так небагато об'єктів? Тому що, ну, на жаль, або на щастя, не можна так з певністю сказати, ми виявили величезну кількість поховань тут розстріляних в період десь приблизно Другої світової війни. І доки ми не дослідимо ці поховання, ми не можемо копати глибше, тобто досліджувати власне археологію.
Окрім жертв розстрілу, в траншеях були предмети побуту і монети.
Крім того, в траншеї при похованих виявлено велику кількість гудзиків. Гудзики виробництва польського, військові, марковані. Крім того, виявлено 4 гудзика польського військового морського офіцера. Монети, які виявлені при похованих, остання дата карбована на монетах 1940 рік. Тобто фактом є те, що <clears throat> розстріляні жертви були розстріляні в 1941 році.
Вразило науковців і те, що більшість похованих – жінки, старші люди і діти. Місцеві мешканці розповідають, на початку 1941 року фашисти розстріляли близько 500 євреїв. Проте на національність цих людей вкаже лише антрополог.
Чи це були радянська влада, яка їх розстріляла на початку року, чи вже німці, які прийшли в Володимир в червні. Зараз сказати поки що важко. Роботи будуть тривати.
Єдине, що відомо, це рік розстрілу – 1941. Його встановили за гільзами, знайденими у траншеї.
Które
Це гільзи, викопані під час ексгумації невинно убієнних 41-42 років. 90% гільз вироблено у 41-му році.
41 czy 42.
На місці розкопок 2 роки поспіль разом із волинськими археологами працюють дослідники з Польщі. Але вони не можуть сказати точно, чи були розстріляні люди поляками.
Dlatego, że przy tych osobach znaleźliśmy bardzo małą ilość przedmiotów, które mogłyby je w jakikolwiek sposób zidentyfikować.
Ми знайшли лише маленьку кількість предметів, які б могли у будь-який спосіб допомогти ідентифікувати людей. Немає ніяких посилань у документах, і ми нічого не можемо підтвердити.
I trudno nam jeszcze w tej chwili jest powiedzieć, kto to był, tym bardziej, że nie mamy żadnych przesłanek w dokumentach.
Але будемо працювати в архівах, аби знати, хто це був.
Nie możemy potwierdzić tego w żadnych dokumentach, kto to był.
Нині знайдено і третю траншею неподалік від мурів замку короля Казимира Великого. Але розкопок там цього року уже не проводитимуть. 30 листопада рештки 372 розстріляних перепоховають у Володимирі Волинському.
Волинський держкомзем звітує. Цьогоріч у області з'явилися 4 нові заповідники. Особливий статус об'єкт природоохоронного фонду отримали загальнозоологічний заказник Дубова Ковельського району, Березово-Вільховий у Маневицькому районі, лісовий заказник Сяньків Луг у Ківерцівському районі та заповідне урочище Гута у Володимирі-Волинському районі. Загальна площа новостворених заповідників майже 2000 гектарів, найбільший у Ковельському районі. Нагадаємо, раніше Черемське болото у Маневицькому районі включили до списку водно-болотних угідь міжнародного значення. Вони вижили і дали свідчення про страшні дні Голодомору 1932-33 років. Про це вони розповіли у фільмі, який став відкриттям для багатьох кінокритиків. Стрічку «Живі» режисера Сергія Буковського показали волинянам. Про що вона і як сприймалася глядачами напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору, знає Ірина Кудря.
Хай нікому такого горя не буде і не було. Мені давно було б здохнуть, а я й досі живу.
І всі з голоду полягали. Тільки я та мама остались.
Так, очевидці Голодомору 1932-1933 років згадують своє минуле. Більше 30 свідчень про страшне горе український режисер Сергій Буковський використав у своєму фільмі «Живі». Стрічка розповідає про історію сіл Східної України і життя їх мешканців, які зазнали розкуркулення.
Всі плакали жінки. Ну як же, забрали з двору коровку, повів батько коровку.
Побачити і почути історію тих, хто вижив, могли ті, хто напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору завітав у Волинський прес-клуб. Шанувальники інтелектуального кіно щотижня переглядають стрічки відомих кінорежисерів. Цього дня фільм Сергія Буковського не залишив їх байдужими. Стрічка має дві сюжетні лінії, одна з яких – це свідчення очевидців, інша – це дослідження британського журналіста Гарета Джонса, чия правда про події у тодішній Україні так і не була почута його сучасниками.
Насправді Україна не процвітає, скільки б вона експорту зерна не давала на Захід, що насправді там голодомор, люди голодають і помирають, але його ніхто у світі не чув, зокрема і президент США.
Люди голодують вже зараз, а взимку на них чекають ще більші випробування.
Казали, неправда, у нас немає ніякого голоду. Ще, каже, приїхали і машин полуторку привезли пшениці, висипали воду.
Зйомки фільму тривали протягом 2007-2008 років і проходили на території всієї України, яка 32-33 роках стала ареною лютування штучно створеного більшовицьким режимом голоду. Перший фільм «Живі» показали на кінофестивалі про права людей «Docudays UA» 2009 року. Режисер у фільмі вирішив не вживати слово «геноцид». Кожен глядач має сам зробити висновки. Тут лише факти.
Молодь, яка в той час вже була більш свідомою, звичайно, розуміє і збирається, і це піднімається як, власне, вже геноцид все-таки. А з іншого боку, геть, геть школярі і там старші класи, ну я, в принципі, з молодшими так менше спілкуюсь, старші класи і студенти там першого курсу вже немає такого акцентування.
Після перегляду кінострічки у прес-клубі тривало обговорення фільму з науковим співробітником краєзнавчого музею Марією Філонюк. Пані Марія переконує, найчастіше після перегляду подібних фільмів люди запитують, чому так сталося.
Чому так сталося? От чому так сталося? Чому в людей не виникало бажання опиратися владі? Чому світ дозволив статися такій трагедії? Чому не відбувалася якась реакція в такому світовому масштабі?
Учора світ вкотре згадав страшні події 32-33 років. Фахівці зазначають різну кількість померлих від голоду. Це від 4 до 10 мільйонів українців.
Відома у Ковелі громадська організація «Реабілітаційний центр» об'єднує понад 60 родин, у яких виховуються діти із обмеженими фізичними можливостями. Ось уже 15 років у взаєминах волонтерів, батьків та вихованців організації панує атмосфера добра. І саме це допомагає їм жити із вірою, натхненням та оптимізмом.
Кілька разів на тиждень вони приходять сюди як додому. Спілкування з друзями і творчі заняття для цих дітей – свято. Для дорослих такі зустрічі – розрада та відпочинок від виснажливих життєвих турбот.
Звичайно, ми потребуємо підтримки як і діти, так і дорослі. Нас ця організація, вона підтримує, вона розвиває, дійсно виходити в світ, бути незамкнутими, і щоб ми тут розвивалися як в фізичному плані, так і в моральному.
Важко повірити в те, що ось такі ажурні вироби з бісеру, майстерні аплікації, вишивки та малюнки – творіння рук дітей з обмеженими фізичними можливостями. Вони разом їздять на екскурсії, відвідують театри та музеї, вивчають польську мову, розвивають артистичні здібності.
Тут є багато моїх друзів і тут є цікава робота, яка мене захоплює.
Взагалі мені тут дуже весело, тут мої друзі, тут є чим зайнятися.
У центрі завжди вміли поєднати навчання і відпочинок. У вихідні дні полюбляють виїхати за місто ближче до природи. Саме для таких поїздок центру був необхідний мобільний пандус. Його організація отримала в подарунок від благодійного фонду «Патріот Волині».
Щоб підняти візочника, треба просити посторонніх, шукати двох чоловіків, двох-трьох, які б допомогли. І не завжди є можливість і бажання у перехожих це зробити. І тому, так як ви бачили, ця пересувна складна рампа допомагає нам вже бути більш мобільнішими.
Ще донедавна багато в чому унікальний досвід реабілітаційного центру залишався надбанням невеличкої групи однодумців, які зуміли створити атмосферу свята та творчості на кількох десятках квадратних метрах орендованої площі. Дні відкритих дверей та чисельні контакти правління реабілітаційного центру з аналогічними громадськими організаціями не лише в Україні, а й за кордоном сприяють тому, аби цей досвід став надбанням кожного, хто здатний на добро і милосердя.
Обміняю цигарку на цукерку. Із такою пропозицією цього тижня волонтери підходили до курців, аби ті викинули сигарету і скуштували солодке. Борців за здоровий спосіб життя було аж 8, але за півгодини їм вдалося назбирати більше 50 викинутих цигарок, а можливо і переконати когось у тому, що краще їсти солодощі, аніж палити.
Акцію на підтримку місячника боротьби з курінням студенти вирішили провести по-особливому. Ось вони збираються біля головного корпусу Східноєвропейського університету. На запрошення організатора зголосилось аж восьмеро волонтерів. Озброївшись бейджиками і пакетами для сміття, акційними рекламами, нині вони переконуватимуть курців викинути цигарку і пригоститись цукеркою.
Будемо забавляти, обмінювати цигарку на такі от цукерки. Їх Так, дуже смачно, їх дуже вдосталь.
Смачно?
Я думаю, ми трошки зробимо хоч би на цю годинку здоровішим Луцьк.
А поки учасники акції розбиваються на групи, ми вирішили випробувати їх здібності переконувати. Діана займається танцями, ніколи не курила, а ось чи вдасться їй переконати перехожих, ми випробували на собі.
Чого б ви не хотіли обмінятися зі мною чимось солодким замість чогось такого некорисного, несмачного?
Першими ідуть у бій дівчата, але одразу переконати курця з досвідом їм не вдається.
Добрий день. Ми проводимо акцію «Ми проти куріння за здоровий образ життя». І хотіли поміняти цигарку на цукерку. Нам цигарка, вам цукерка.
Та не цього.
А, женщине нельзя, я мужчина, я сильный. Забалахну.
То ви будете міняти?
Марічка, Віктор та Степан обрали, на їх думку, ліпшу територію – проспект Волі та Театральний майдан. Не всі перехожі охоче віддавали цигарку за цукерки, але натрапити на свідомих курців таки вдалося.
У нас акція. Ми міняємо сигарету на конфету. Гасіть, курити шкідливо. Я знаю. Ми краще вам конфету дамо.
За півгодини роботи у Степана в пакеті більше 20 цигарок. Хлопці надіються назбирати повний пакет і працюватимуть доти, доки вистачатиме солодощів.
Погодилась відносна більшість. Ось люди не так їх жалкують. Ну, цукерки все ж таки смачніше. Ось. А з іншої сторони, ну, ще не вечір, ми ще назбираємо більше, плануємо цілий пакет.
Найважче було зловити людину, яка палить.
Організатор акції Андрій Герасимчук переконаний, нині людей вмовити кинути курити дуже важко. І ніякі залякування про рак легенів тут не допоможуть. А у формі жарту з будь-ким можна домовитися.
Краще просто показати у формі жарту, що краще поділитись цукеркою, обміняти її, а цигарку утилізувати, чим просто заставляти лякати людей, що типу, о, тут у вас буде рак легені і так далі. Так далі. Люди це все прекрасно знають. Але от альтернативу просто показувати потрібно людям.
А ще волонтери переконані, це альтернатива популярна і модна сьогодні.
Зараз здоровий спосіб життя – це модно, зараз це модно.
Вони мріють про планшети, більшу кількість вільного часу, а найбільше про те, аби швидше стати дорослими. Цього тижня кореспонденти «Слова Волині» із нагоди Світового дня дитини довідувалися у малечі, як це, на їх думку, бути дорослими.
За даними ООН, у світі проживає понад 2 мільярди дітей, 8 мільйонів із яких – це маленькі українці. Хтось із них ходить до школи та бавиться іграшками, інші мріють про доросле життя. Чому? Ми вирішили у них запитати.
Багато що буде дозволено, наприклад, там довше гуляти.
Дорослі не ходять в школу.
Вони більше працюють, більше заробляють, в них нема часу на ігри і таке інше.
Вони старші і вони заробляють, ходять на роботу, а діти в школу.
Вони завжди хочуть погуляти, хочуть пригод.
Їм дозволено кудись далеко їздити.
У Всесвітній день дитини ми запитали діток, що ж відрізняє їх від дорослих, на яких вони так хочуть бути схожими.
Вони вищі. Відрізняє, по-перше, вік, по-друге, як вони виглядають, ну і характер.
Діти, напевно, більше граються, мають більшу уяву, можливо.
Їм дозволено ходити на роботу, ну і все.
Тато з мамою лучше знають, ніж менше. Вони високі, а ми маленькі.
І хоча більшість із них маленькі, мріють вони про велике майбутнє.
Я б хотів Хату багату і машину нормальну.
Будинок і собаку.
Я б хотіла кудись поїхати, відпочити десь. Щоб в мене була хороша сім'я. Гарний одяг купити, будинок свій мати.
Я би хотів мати свою лабораторію.
Влаштуватися на хорошу роботу, потім купити дім і виростити сім'ю.
Я би хотіла мати дітей.
Моя найзаповітніша мрія – планшета мати.
Недарма кажуть, вустами дитини говорить істина. Частіше прислухайтесь до своїх дітей.
Ковельські педагоги зібралися, аби обговорити досвід роботи учнівського самоврядування у загальноосвітніх закладах міста залізничників. Для зустрічі обрали школу-ліцей номер 11. Про шкільне самоврядування очима учнів та їх вчителів. Далі у сюжеті.
В педагогічному колективі навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа номер 11 ліцей» міста Ковеля вміло поєднують традиції та новаторські підходи. Основи учнівського самоврядування тут закладали ще на початку становлення навчального закладу 30 років тому. У цьогорічних виборах президента Учнівської республіки за довіру учнів змагалися 8 кандидатів – старшокласників.
Два претенденти на посаду, скажімо так, президента Учнівської республіки отримали абсолютно одинакову кількість голосів. Нам прийшлось робити перевибори. Ну і зрештою переміг сильніший, цікавіший. Це якраз от Ярош Ілля, учень 10 класу, і ми на нього покладаємо великі надії.
Сьогодні у Іллі Яроша та його друзів новий відповідальний екзамен. На спільному засіданні старостату та Міністерства охорони здоров'я і туризму старшокласники та педагоги презентують гостям переваги здорового способу життя.
В нашій школі ми проводимо різноманітні акції. Наприклад, до Дня СНІДу була проведена акція «Запали свічку». Організовуємо також різноманітні проекти, презентації про здоровий спосіб життя.
Ми розповімо про куріння, про шкідливі звички, які впливають на наше здоров'я, і про корисні звички, які потрібно дотримуватися, поради та рекомендації лікарів.
Старшокласники навчально-виховного комплексу залюбки виконують місію волонтерів у стаціонарному відділенні міського територіального центру соціального обслуговування одиноких громадян похилого віку. А віднедавна учні школи-ліцею допомагають і спеціалістам Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Дуже важливо привчити дітей до того, що вони можуть уже в такому ранньому віці зробити щось хороше для інших, і це хороше залишиться в їхніх серцях. Також наші учні відвідують дитячий дошкільний заклад номер 6, там, де знаходяться дітки з особливими потребами.
Досвідом виховної роботи на семінарі також ділилися педагоги, відповідальні за роботу органів учнівського самоврядування в загальноосвітніх закладах Ковеля.
Сьогодні ставиться питання в управлінні освіти так, що дитина має свою позицію і бере участь у виконанні тих рішень, які пропонуємо ми, як управлінці, навчальні заклади, зокрема директори та заступники з виховної роботи, і, звичайно, педагоги-організатори, які найбільше створюють, власне, той виховний простір у кожному навчальному закладі.
В рамках семінару також відбулися навчальні ігри та тренінги. А про переваги здорового способу життя в ці дні учні дізнаються з наочних матеріалів, представлених у шкільному холі.
Саме таким побачили цей тиждень наші кореспонденти із усіма його радощами та проблемами. Розпочинаються нові робочі будні, а отже ми вже збираємо для вас свіжі новини із усіх куточків області. До зустрічі у ефірі.